Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайку, та поширюйте, щоб ці відео переглянули якомога більше глядачів. Міністерство оборони Великої Британії вважає, що Росія, ймовірно, вичерпала запаси іранських безпілотників, оскільки їхні запуски практично припинились. Про це йдеться у оновленому звіті розвідки, пише «Європейська правда». Приблизно з 15 лютого 2023 року не надходило жодних повідомлень про використання іранських безпілотних літальних апаратів на території України. До цього українські збройні сили повідомляли про збиття щонайменше 24 безпілотних літальних апаратів «Шахед-136» в період з кінця січня до початку лютого, десятки безпілотників були знищені в перші кілька днів року. Відсутність розгортання безпілотний літальний апарат, ймовірно, вказує на те, що Росія вичерпала свій поточний запас. Росія, швидше за все, намагатиметься поповнити запаси, йдеться у повідомленні. Хоча ця зброя не має хорошого досвіду знищення намічених цілей, Росія, ймовірно, розглядає її як корисну приманку, яка може відволікти українську протиповітряну оборону від більш ефективних російських крилатих ракет. Раніше засоби масової інформації повідомляли, що російські військові та китайський виробник безпілотників ведуть переговори про масове виробництво безпілотників камікадзе для РФ. Сполучені Штати вважають, що Іран відправив до Росії артилерійські і танкові снаряди, у відповідь РФ може надати Ірану винищувачі. Повідомив координатор Ради національної безпеки Білого дому Джон Кірбі, цитує Політико. Кірбі підкреслив журналістам, що Іран підтримує війну Росії в Україні вже кілька місяців. За його словами, у листопаді минулого року Іран відправив до Росії артилерійські і танкові снаряди для використання в Україні. Тепер Росія планує співпрацювати з Іраном, щоб отримати більше військової техніки у відповідь. Росія пропонує багато безпрецедентного оборонного співробітництва, в тому числі в галузі ракет, електроніки і протиповітряної оборони, сказав Кірбі. Кірбі також зазначив, що Іран також прагне придбати бойові вертольоти, радари і навчально-тренувальні літаки. Загалом Іран сподівається отримати від Росії військову техніку на мільярди доларів. На запитання про тип винищувачів або про те, коли вони можуть бути поставлені, Кірбі відмовився уточнити. Російські окупанти вивели в Чорне море корабель з калібрами, востаннє такий був у морі 5 днів тому. Повідомила керівниця Об'єднаного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк в ефірі телемарафону «Високомолекулярні сполуки СУ пряма мова Гуменюк, вчора ввечері додався ракетоносій, ситуація залишається досить стабільною. Наразі в Чорному морі 9 кораблів, вони від учора збільшили корабельне угруповання вдвічі. Це може свідчити про підготовку подальшого розширення корабельного угруповання. По факту один ракетоносій, фрегат, споряджений 8 ракетами типу «Калібр», на поготові. За даними високомолекулярні сполуки, останні 4 дні у Чорному морі не було жодного ракетоносія. Міністри фінансів країн G20 не змогли досягти консенсусу щодо формулювань про війну в Україні і, швидше за все, завершать зустріч в Індії в суботу без спільного комюніке.
Про це пише Reuters, повідомляє «Європейська правда». Сполучені Штати та їхні союзники по «Великій Сімці» наполягають на тому, щоб у комюніке містилося пряме засудження Росії за вторгнення в сусідню країну, проти чого виступають російська та китайська делегації. Росія, яка є членом G20, називає свої дії в Україні спеціальною військовою операцією і уникає називати їх вторгненням або війною. Приймаюча сторона, Індія, також наполягає на тому, щоб учасники зустрічі не використовували слово «війна» в жодному комюніке. Індія, яка наразі головує в G20, дотримується переважно нейтральної позиції щодо війни, відмовляючись звинувачувати Росію у вторгненні, шукаючи дипломатичного рішення і різко збільшивши закупівлю російської нафти. Міністр фінансів Франції Бруно Лемер заявив, що група не може відступити від спільної заяви, узгодженої на саміті G20 на Балі в листопаді минулого року, в якій говориться, що більшість членів рішуче засуджують війну в Україні, але також визнається, що деякі країни бачать цей конфлікт по-різному. Або ми говоримо однією мовою, або ми не підпишемо остаточне комюніке, сказав Лемер журналістам у п'ятницю. Міністр фінансів Німеччини Крістіан Лінднер, виступаючи в кулуарах зустрічі в п'ятницю, заявив, що G20 не повинна відступати від своєї попередньої критики Росії. Нам потрібна абсолютна ясність, це війна, ініційована Путіним, сказав він. Високопоставлене джерело в G20 повідомило, що переговори щодо комюніке були складними, оскільки Росія і Китай блокували пропозиції західних країн. Індія хоче дотримуватися балійських формулювань, сказало джерело. Джерело і кілька інших чиновників сказали, що, якщо не буде сюрпризу в останню хвилину, консенсус щодо комюніке малоймовірний і що зустріч, швидше за все, завершиться заявою приймаючої сторони, в якій будуть підведені підсумки дискусій. За відсутності консенсусу Індія може виступити із заявою головуючого, сказав один з чиновників. Зустріч групи 20, що проходила в Індії, все ж закінчилася без спільної заяви через небажання Росії і Китаю погоджуватись на прийнятні для інших формулювання щодо війни РФ проти України. Про це повідомляє «Європейська правда». Індія, як головуюча країна, сама опублікувала підсумковий документ. У нього включили фрагменти з декларації листопадового саміту G20 на Балі і зазначають, що з параграфами 3 і 4 погодилися всі учасники, крім Росії та Китаю. У третьому параграфі згадані резолюції ООН з осудом агресії Росії проти України та вимогою негайного та безумовного виходу військ РФ з території України. Більшість учасників рішуче засуджують війну в Україні та наголошують, що вона спричиняє велетенські людські страждання і поглиблює проблеми у глобальній економіці, ускладнюючи зростання, прискорюючи інфляцію, зриваючи ланцюжки постачання, підвищуючи ризики в енергетичній та продовольчій сфері, збільшуючи ризики фінансової нестабільності. Лунали також інші погляди та інакші оцінки ситуації та санкцій. G20 – це не майданчик для вирішення безпекових проблем, але ми визнаємо, що вони можуть суттєво впливати на глобальну економіку, зазначають у цій частині документа.
У параграфі 4 наголошується, що вкрай важливо забезпечити дотримання міжнародного права та різносторонньої системи забезпечення миру і стабільності, що включає у тому числі повагу до принципів Хартії ООН та захисту цивільного населення і інфраструктури у збройних конфліктах. Застосування чи погроза застосування ядерної зброї є неприйнятним. Життєво важливими є мирне розв'язання конфліктів, зусилля для реагування на кризи, дипломатія та діалог. Наша епоха не має бути епохою війни, зазначають у документі. Самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко наступного тижня здійснить візит до Китаю. Про це йдеться у заяві на його сайті, пише «Європейська правда». Візит відбудеться з 28 лютого до 2 березня. Повідомляється, що Лукашенко і голова Китайська Народна Республіка Сі Цзіньпін проведуть переговори у вузькому і розширеному складах. У центрі уваги будуть питання розвитку торговельно-економічного, інвестиційного та гуманітарного співробітництва, реалізація спільних масштабних проєктів, взаємодія в політичній сфері, реагування на найгостріші виклики в сучасній міжнародній обстановці, йдеться у повідомленні. Лукашенко також проведе низку зустрічей з вищими посадовими особами Китайська Народна Республіка, керівництвом провідних китайських корпорацій. Раніше повідомлялося, що Лукашенко у березні планує офіційний візит до Тегерану. Нагадаємо, Міністерство закордонних справ Китаю цього тижня опублікувало так званий «мирний план» зі своїми ідеями щодо врегулювання війни Росії проти України. Він складається з 12 пунктів і закликає до припинення вогню та відновлення переговорів, але не містить конкретних кроків. Президент Володимир Зеленський вважає, що у плані Китаю є пункти, з якими можна працювати, хоча з деякими думками він не погоджується. Водночас президент США Джо Байден відкинув запропоновані Китаєм пропозиції щодо завершення війни в Україні, припустивши, що його реалізація піде лише на користь Росії. У день річниці російського вторгнення в Україну Китай запропонував свій так званий «мирний план», опублікувавши позицію Китаю щодо політичного врегулювання кризи в Україні. Оприлюднений документ складається з 12 пунктів: повага до суверенітету всіх країн, відмова від менталітету холодної війни, припинення військових дій, відновлення мирних переговорів, вирішення гуманітарної кризи, захист цивільного населення та військовополонених, забезпечення безпеки атомних електростанцій, зменшення стратегічних ризиків, сприяння експорту зерна, припинення односторонніх санкцій, підтримка стабільності промислових ланцюгів і ланцюгів поставок, сприяння післявоєнній відбудові. Важливо підтримувати зустрічні кроки Москви і Києва на користь якнайшвидшого відновлення прямого діалогу, поступового зниження напруженості ситуації і повного припинення військових дій, йдеться, зокрема, в документі. Крім того, на думку Китаю, односторонні санкції, не затверджені Радбезом ООН, РЕД та максимальний тиск не можуть вирішити проблему, вони лише створюють нові проблеми.
Також у документі Китайська Народна Республіка зазначається, що неприпустимим є застосування ядерної зброї. Нові санкції Європейського Союзу проти Росії охоплюють експорт на суму 11 мільярдів євро і включають обмеження на чутливі технології подвійного призначення та передові технології, які сприяють підвищенню військового потенціалу та технологічного вдосконалення Росії. Про це йдеться у заявах ЄК та Ради ЄС з нагоди затвердження санкцій, пише «Європейська правда». Під обмеження потрапляють додаткові електронні компоненти, що використовуються в російських системах озброєнь, безпілотники, ракети, гелікоптери, інші транспортні засоби, а також заборони на конкретні рідкоземельні елементи та тепловізори військового призначення. Крім того, до санкційного списку додано 96 організацій, пов'язаних з російським військово-промисловим комплексом, що доводить загальну кількість військових кінцевих користувачів, включених до списку, до 506. Вперше включено 7 іранських організацій, які використовують компоненти ЄС і надають Росії військові безпілотники для атак на цивільну інфраструктуру в Україні. Додаткові заборони на експорт також накладені на товари, які можуть бути легко перенаправлені для використання, зокрема, для підтримки російських військових дій. Серед них важкі вантажівки, які ще не заборонені, та запчастини до них, електрогенератори, біноклі, радари, компаси, конструкції для будівель баштового типу, вилучні навантажувачі, електроніка, деталі машин, насоси, обладнання для обробки металів, товари, що використовуються в авіаційній промисловості, турбореактивні двигуни. Сьогоднішній пакет накладає нові зобов'язання щодо звітності про активи Російського центрального банку. Це особливо важливо у зв'язку з можливим використанням державних російських активів для фінансування відновлення України після поразки Росії. Крім того, авіаційні оператори повинні будуть повідомляти про нерегулярні рейси свої національні компетентні органи, які потім інформуватимуть інші країни-члени ЄС. Новий пакет санкцій також передбачає заборону громадянам Росії входити до складу керівних органів компаній критичної інфраструктури держав-членів ЄС. Також російським громадянам та юридичним особам забороняється бронювати потужності для зберігання газу в ЄС, за винятком ЛНГ. Сьогоднішній пакет заходів накладає заборону на імпорт бітуму і супутніх матеріалів, таких як асфальт, і синтетичного каучуку та технічного вуглецю. Три російські банки були додані до списку суб'єктів, на які поширюється заморожування активів і заборона надавати кошти та економічні ресурси. Рада ЄС також ініціювала процес призупинення ліцензій на мовлення ще двох засобів масової інформації – АТ Арабик та Спутник Арабик. Раніше стало відомо, що до 10-го пакета санкцій ЄС проти РФ увійде 121 фізична та юридична особа. Країни ЄС погодили 10-й пакет санкцій проти Росії пізно ввечері в п'ятницю. Це сталося рівно через рік із початку повномасштабного російського вторгнення в Україну. Дякуємо за перегляд. Ставте лайк та коментуйте, аби цей канал мав якісний контент.